В Охтирці провели в останню путь захисника України Вадима Шарапова. Солдат тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження загинув вісімнадцятого жовтня поблизу населеного пункту Лиман. Життя Вадима обірвалося в зоні бойових дій внаслідок мінно-вибухової травми, розповів представник Охтирського центру комплектування.
Солдатом військової частини А сорок п'ятдесят три, посада стрілець, помічник гранатометника. Вадим із дев'ятнадцятого року, із березня місяця, призвався на військову службу за контрактом і пішов в лави наших Зе Се У захищати нашу неньку Україну. Але так трапилось, що вісімнадцятого жовтня його життя обірвалось в Харківській області, в Куп'янському районі від мінно-вибухової травми. Травми були несумісні з життям. Ми втратили нашого побратима, гідного, гідного громадянина нашого міста.
Попрощатися з воїном прийшли родичі, друзі, знайомі родини. Відспівали Вадима в Охтирській Успенській церкві опівдні двадцять шостого жовтня.
Я знайомий з родиною, з рідним батьком загиблого героя нашого. Це вже не перша. Приходила вже сумна звістка, така у нас там Єрьоменко такий працював, Олег теж загинув. А це вже третя звістка у нас у торговому центрі «Портал». І ми сьогодні прийшли провести його в останню путь. Честь і слава.
Дуже добрий, спокійний. Дуже жалко, що не було в нього дружини, дітей. Він з п'ятнадцятого року воював. Дуже такий щирий, ну, світла людина.
Поховали Вадима Шарапова на Алеї Слави Центрального кладовища. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.